Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко і сьогодні пропоную поговорити на таку тему. До тридцять першого грудня двадцять четвертого року в Україні ліквідують медико-соціальні експертні комісії. Уряд вже розглядає модель цифрової реформи В Л К. Військовозобов'язаним та військовослужбовцям хочуть надати можливість отримати медичний висновок в будь-якій лікарні. В електронному вигляді він потраплятиме в систему Міноборони, а далі у В Л К буде можливість ухвалити адміністративне рішення. Про те, чи позбавить це систему значних корупційних ризиків і на які юридичні зміни варто очікувати, говоримо саме сьогодні. З нами на прямому зв'язку юрист Максим Шинжирбаєв. Максиме, вітаю вас.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Дякую, що ви з нами. Ну, перше питання базове і тривіальне. На ваш погляд, чи зменшить ліквідація МСЕК і цифровізація В Л К корупційні ризики?
А, питання в тому, що, що таке зменшення ризиків корупції, так? Це зменшення концентрації відповідальності в одному органі. Якщо ми кажемо про МСЕК, то нам вже повідомили, що, наприклад, замість МСЕК, який є наразі в той формі, так, як окрема інстанція, окремий медичний заклад тощо, який фактично лише оцінює зібрані попередньо документи і наданий там попередній анамнез лікарями Л К К, так, лікарська консультативна комісія, фактично. Нам повідомив міністр охорони здоров'я, що ці нове утворення після МСЕКу буде на базі вже існуючих фактично районних лікарень, як він сказав, кластерних лікарень. І фактично це і є концентрація, тому що, ну, на мій погляд, це фактично ті лікарі, які будуть створювати Л К К, попередній анамнез тощо, вони і будуть в кінці вирішувати, чи встановлювати групу, чи ні. Так, нам хочуть ввести певний критерій оцінення обмеження життєдіяльності, тобто, як мені здається, що, що це буде новий формат, аніж особи з інвалідністю, але це будемо бачити згодом. Фактично, питання МСЕК завжди було неоднозначним, оскільки встановлення групи відбувається на підставі обмеження життєдіяльності певної людини. І якщо ми беремо, до прикладу, загальні або трудові захворювання, то для того, щоб отримати групу інвалідності після трудового так, захворювання або травми, потрібно мати менше пошкодження життєдіяльності в певному аспекті, аніж при загальному. Тобто там є вже внутрішні постанови окремі, які вказують ці відсотки тощо. Тобто фактично неможливо встановити чіткий перелік, тому що для кожної людини по-різному це буде впливати, а концентрація, знову ж таки, все в одному місці, ну, таке, на мій погляд.
Ну, тобто дещо скептично ставитись до того, що потім у нас в процедурі призначення статусу інваліда буде менше корупції.
Я, по-перше, не знаю, який рівень зараз, який рівень нормальний, но ми маємо розуміти, що так, зараз там будуть відносити працівників МСЕК до цих корупційних ризиків тощо, тобто ми розуміємо, що там це відбувається і це хочуть якось прибрати, але чи буде менше чи ні, я не знаю. Але те, що це фактично буде в межах однієї комісії, скоріш за все так. А чи буде це позитивно впливати, гадаю, що ні, тому що загалом більшість систем розраховують на диверсифікацію ризиків, так? Тобто, щоб кожна інша людина контролювала дії іншої людини, тобто, щоб це не було в руках однієї людини. А тут, як я розумію, яка є тенденція зараз, навпаки, все це змінити до однієї комісії. Ну, в межах одного е- закладу охорони здоров'я.
Зараз силові структури активно проводять перевірку вже встановлених МСЕК статусів людини з інвалідністю. Наскільки це складне завдання і які юридичні підстави існують для скасування такого статусу?
Потрібно говорити про те, що у нас є принцип правової визначеності, так? Тобто певні рішення, вони набирають сили, і е, держава не може, е, так би мовити, відмовитись від своїх попередніх е, слів, так? Тобто є певна визначеність. Так, у нас є дев'ятнадцята стаття Конституції, яка говорить про те, що рішення там органів державної влади, посадових осіб тощо, вони мають ґрунтуватись на законі, на Конституції тощо. І у нас є роз'яснення, що фактично там суб'єкт владних повноважень може відмовити, скасувати своє рішення, якщо воно там, вочевидь, є незаконним, але фактично цим ніхто не користується, тому що це фактично визнати ну, корупційну так, складову прийнятого рішення, тому цього ніхто не буде робити. Фактично, люди, які вже отримали групу, групу інвалідності, так, статус особи з інвалідністю, на них це не має вплинути і немає якихось там юридичних механізмів для скасування, лише визнати, там, наприклад, притягнути до відповідальності за корупцію, за якою відповідальності немає фактично для працівників там МСЕК, як нам вже зазначили, повідомили, що ніхто не буде, немає в даному випадку складу кримінального правопорушення. Фактично якихось чинників немає. Тому і фактично більше іде концентрація, як ми бачимо і в указі президента про реформування МСЕК тощо, запровадити в майбутньому нові механізми для тих, хто в найближчому часі будуть перепроходити, тому що МСЕК може встановити групу інвалідності або там на рік-два, або безстроково. Тобто, відповідно, для тих, у кого терміново, то для них буде вже інші критерії відбору.
Як гадаєте, чи понесуть корупціонери МСЕК і ВЛК юридично обґрунтовані покарання?
Я не займаюся, в принципі, кримінальними справами, але ну, вже був офіційний коментар нещодавно, що немає складу кримінального правопорушення, оскільки вони не суб'єкти цього правопорушення, тобто нема, не мали цих корупційних ризиків. Тощо я не дуже розуміюсь саме на цьому аспекті, але фактично саме кримінального правопорушення в цьому немає, як нам повідомляють, а там вже це слідчі органи мають вирішувати.
Які юридичні питання має вирішити уряд, аби нова система запрацювала так, як це має бути, і що для цього необхідно зробити?
А, це визначеність. Тобто, фактично, юридичний аспект саме визначеність. Чому? Людина має чітко розуміти, в який момент вона звернулась, підтвердження те, що вона звернулась, тому що у нас все це на папері. Так, діджиталізація в даному випадку є гарний крок, але як воно буде реалізовано, це інше питання. Тобто має бути чітка прозорість, що людина звернулась, щоб в останній момент не сказали, що а ти хто і як ти взагалі звертався, як ти можеш підтвердити, і людина таким фактом втратить можливість отримати або там не будуть певних строків, межів тощо. Більш визначеність щодо саме цих аспектів життя, тому що у нас зараз дуже склизька історія, коли людина, ну, має певні реальні обмеження життєдіяльності, але їй кажуть, що, ну, можливо, щось виправиться, так, або, можливо, щось там не так. І це ж суб'єктивна історія. Зрозуміло, що неможливо стовідсотково зробити е, чіткий регламент і все. Тобто ось так і крапка. Неможливо. Коли ми кажемо про інвалідність, то ми кажемо про все ж таки нечіткі межі, але максимально приблизитись до того, щоб це було чітко визначено і не лише там постановами внутрішніми, які ось так можуть змінитись, а якимось там більш серйозними нормативно-правовими актами, наприклад, законом. Так, там, де буде певний перелік е, критеріїв, механізмів, порядку тощо, і оскарження, тому що більшість людей, на моїй практиці, з чим я стикаюсь, напевно, сімдесят п'ять відсотків взагалі не знають, що можна оскаржувати рішення районної МСЕК, а ще там двадцять відсотків е, вони розуміють, що вони не знають, як це робити. Тобто, щоб прийти і сказати, у нас також там е, просто люди мають сказати, що вони не, е, не згодні, їм дають якийсь там паперець маленький заповнити на оскарження, і це все. Так, тобто там для центральної МСЕК, то, що там е, більш визначений цей момент, хоча також немає певних критеріїв щодо змісту заяви тощо, тобто загальне звернення громадян фактично. А, і в даному випадку люди, а, не розуміють, що з цим робити, і не вірять, що вони зможуть це зробити. Так? Тобто потрібна певна інструкція, по якій можуть всі, не тільки юристи, подавати ці заяви, скарги, для того, щоб більшість людей все ж таки могли довести, що вони мають е, підстави для отримання е, інвалідності.
Ну і останнє до вас питання по темі, що для вас стане індикатором реальності змін в системі МСЕК і В Л К?
О, коли людина, з більшість людей, які не отримали групу, проте мали всі підстави, вони зможуть отримати її в обласному або центральному МСЕК. Тобто дія тих чи інших норм, вона відображається в можливості довести ці обставини. Так, якщо ми кажемо на прикладі судової системи, то я завжди кажу клієнтам, що ми маємо бути готові йти там в апеляційні суди, в касаційну інстанцію, тому що саме там буде остаточне рішення. А райони, так, вони можуть помилятись. Кожен має право на помилку, ніхто, ми не машини, це нормально. Навіть якщо ми кажемо без там корупційних тощо аспектів, кожен має право на помилку, так, може невірно визначитись тощо. Але саме механізм того, щоб більш кваліфіковані люди, можливо, більш кваліфіковані або люди, які мають більшу практику, так, тобто стикалися з більшим об'ємом питань, тому що там все ж таки більше регіони, які, які підпадають під дію там обласного МСЕК, все ж таки вони могли більш чітко визначитись в складному випадку. Це буде індикатор.
Максиме, я дякую вам за діалог, за ваші фахові коментарі. Дякую, що постійно співпрацюєте з Українською службою інформації. Нагадаю, сьогодні з нами на зв'язку був юрист Максим Шинжирбаєв. Говорили про ліквідацію МСЕК і а, зміни, які чекають на систему В Л К. Дякую, що дивитесь наші випуски. З вами побачимось наступного разу.